У Чернівцях встановлять освітлювальне обладнання на пішохідних переходах. Чернівці очистять від самовільних банерів, листівок і оголошень. Яку альтернативу підприємцям чиновники пропонують натомість. Усі випадки втручання в архітектуру міста тепер розглядатиме консультативна рада. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить у новинах міста. В студії працює Алла Спрінчинат. Вітаю! З п'ятдесяти п'яти аварій, які сталися на Bukovina цього року, кожна п'ята за участі пішоходів. Такі дані навели в обласному ДАІ. Аби хоч якось зменшити кількість таких Д Т П, комунальники вирішили встановити обладнання для підсвічування пішохідних переходів. Подробиці знає Олександр Докієн.
По обидва боки цього пішохідного переходу видніються жовто-чорні ліхтарі, які вже невдовзі освітлюватимуть цю частину дороги вночі. Такі стовпчики міські комунальні служби розмістили в місцях найбільшого скупчення людей.
На сьогоднішній день в місті Чернівцях таких є п'ять пішохідних переходів. Зверху стоять світодіодні лампи, вони спеціально мають свою фокусну конструкцію і практично людина попадає в це проміння, вона відсвітлюється і водій дуже чітко бачить пішоходника на переході.
Вмикатися і вимикатися такі ліхтарі будуть разом із вуличним освітленням. Вмонтовані лампи й оптика спеціальні. Такі, за словами посадовця, не засліплюватимуть водіїв та будуть економними. У свою чергу працівники автоінспекції подібну інновацію схвалюють.
Водій, який рухається по проїжджій частині, може завчасно побачити пішохода на проїжджій частині і, відповідно, завчасно зреагувати.
Кажуть, з початку року в області сталося п'ятдесят п'ять транспортних пригод.
З цих п'ятдесяти п'яти дорожньо-транспортних пригод вісімнадцять процентів це є дорожньо-транспортні пригоди на наїзд на пішохода.
Тож такі пристрої для підсвічування переходів вулиці мають на меті знизити відсоток наїздів на людей, переконують даївці. Чернівчани такою інновацією на дорозі задоволені.
Правильно? Чого ні? Правильно, конечно.
Вночі тут не, не такий активний рух, як транспорту, так і пішоходів, так що я думаю, це більш доцільніше поставити там, де трафік більший.
Позитивно, звичайно, ставлюся. Можна буде вночі переходити і машини будуть тебе бачити.
Якщо технологія себе виправдає, комунальники обіцяють зробити ще півтора-два десятки подібних підсвічувань пішохідних переходів у Чернівцях, а ті, які вже на етапі монтування, запустять з наступного тижня. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Листівки, банери і оголошення геть з міських вулиць. Чернівці очистять від самовільної реклами. Що чекає на порушників благоустрою, які ліплять папірці аби де і яку альтернативу підприємцям натомість пропонують у міській раді, далі у сюжеті Юрія Гомоновича.
Самовільна реклама на електроопорах, зупинках громадського транспорту, деревах та парканах псує привабливість міста, кажуть пересічні чернівчани.
Забагато дійсно. Стовби всі забиті всякими заявами, об'явами, запрошеннями, обмінами. Некрасиво.
Я взагалі проти реклами в історії, ну, от цих вивісок в історичному центрі.
Воно псує зовнішній вигляд міста. Мені не подобається, абсолютно не подобається. Для цього мають бути якісь спеціальні місця.
За чорних рекламістів взялось комунальне підприємство «Реклама». Його працівники встановили понад вісімсот попереджувальних табличок та п'ятдесят інформаційних стендів, які дадуть змогу чернівчанам за певну ціну розмістити потрібний їм плакат чи оголошення.
Ми розпочали з вулиці Головної. Вони встановлені від зупинки бульвара Героїв Сталінграду і до перехрестя вулиці Головної Герцена.
Щодо центральної частини міста, то там комунальне підприємство буде узгоджувати дизайн рекламних стендів разом з відділом охорони культурної спадщини.
Центральна частина міста, вона має свою специфіку зупинок, вузьких тротуарів, і тому тут треба підійти до кожного місця індивідуально. Ми розробляємо зараз дизайн. Він буде виглядати в формі пілона.
За оголошення, які розміщені у неналежних місцях, комунальники обіцяють штрафувати порушників та блокувати зазначений в тексті реклами телефон.
З першого квітня вже в нас в місті діє автодозвон. Якщо людина не дослухала до кінця повідомлення, йому автоматично повторюється набір. Надалі йому дається від трьох до п'яти хвилин, щоб він зв'язався з комунальним підприємством, демонтував свої, ну, узнав всю детальну інформацію, де його оголошення розміщене і що він порушив.
Очистити місто від самовільної реклами планують упродовж восьми місяців. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Справедливість відновлено. Прокурор Чернівців пред'явив позовну заяву до господарського суду з вимогою визнати незаконним та скасувати рішення шістдесят першої сесії міської ради. Згідно з ним, у лютому приватному підприємцю було надано в оренду земельну ділянку вартістю майже півтора мільйони гривень для облаштування літнього майданчика та автостоянки. За словами прокурора, зробили це всупереч земельному кодексу без аукціону, порушивши сто тридцять четверту статтю цього документу.
Ми вже розповідали про цю землю. Ділянку площею майже десять соток на Хотинській сорок один І, яку в лютому народні обранці виділили приватному підприємцю Артуру Попіку. За словами Володимира Бешлея, ця людина протеже колишнього регіонала депутата Ігоря Урсуляна, який зацікавився земельною ділянкою ще чотири роки тому. Нині ж зі зміною влади йому вдалося домовитися про її оренду. Однак, згідно з Земельним кодексом України, всі вільні ділянки повинні реалізовуватися через аукціон. У цьому випадку чомусь зробили виняток.
Спроба повторилася, і цей самий громадянин отримав дану земельну ділянку вже не під газову заправку, а під літній майданчик з парковкою. Ми бачимо, що на цьому місці ніякої ні літнього майданчика, ніякої парковки немає. Це вільна земельна ділянка, яка згідно земельного кодексу має бути реалізована на торгах, на відкритих торгах, на аукціоні, в результаті чого міський бюджет міг би отримати мільйон гривень надходжень лише за е, реалізацію права оренди даної земельної ділянки.
Тоді за незаконне рішення про виділення землі голосував і міський голова Олексій Каспрук. Проте громадськість очікувала, що мер, одумавшись, накладе вето на це питання. Але дива так і не сталося. Після численних заяв активістів та обурень нині вже прокуратура оскаржуватиме рішення в суді. Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
Далі у новинах міста огляд українських новин від журналістів сайту Промінь Ті Ві ю ей.
Швейцарія задовольнила запит про надання правової допомоги Україні щодо заблокованих фінансових коштів, пов'язаних із режимом екс-президента Віктора Януковича. Окрім того, було також видано ордер на вилучення банківських записів чиновників часів президентства Януковича. Це перший випадок, коли представники швейцарської юстиції винесли позитивне рішення за юридичним запитом у справі Януковича. Швейцарія була однією з перших країн, котрі заморозили активи колишнього президента України, а також тридцятьох інших людей з його оточення. На рахунках людей Януковича було принаймні сто сімдесят мільйонів швейцарських франків. Тоді ж почалося розслідування щодо можливого відмивання грошей, здійсненого екс-президентом та його сином. Окрема справа проти Януковича і людей з його оточення ведеться у Женеві. Як повідомлялося раніше, Янукович і компанія щороку обкрадали Україну на сто п'ятдесят мільярдів гривень. Розкрадання бюджетних коштів призводило до скорочення В В П України на шість-сім відсотків.
У зоні АТО бойовики здійснили ряд обстрілів наших позицій з озброєння, що підлягає відведенню. Зокрема, п'ять разів зі сто двадцятидвохміліметрових гармат. Фактів застосування бронетехніки противника не зафіксовано. Противник веде активну повітряну розвідку. За інформацією Державної прикордонної служби було зафіксовано десять польотів ворожих безпілотників.
Українські зенітники завжди на поготові. В районі селища Будківка Старобільського району Луганської області один безпілотник противника було знищено. Цей населений пункт перебуває на відстані понад сімдесят кілометрів від лінії зіткнення, що свідчить про наміри противника отримати якомога більше інформації про сили антитерористичної операції.
Протягом минулої доби внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного було поранено. Це сталося в районі села Піски.
Черговий гуманітарний конвой із Російської Федерації перетнув українсько-російський кордон із порушенням міжнародних норм українського законодавства і без участі Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це заявив помічник голови Державної прикордонної служби України Олег Слободян. За словами представника прикордонного відомства, шляхом візуального спостереження у гумконвої не виявлено вантажу військового характеру. Олег Слободян нагадав, що Державна прикордонна служба неодноразово зверталась до російської сторони, щоб гуманітарний вантаж перевозився через підконтрольні Україні пункти пропуску. У четвер російське М Н С повідомило, що у складі чергового гумконвою продукти харчування і предмети першої необхідності.
Екс-депутат Олег Калашніков і журналіст Олесь Бузина були вбиті з різних типів вогнепальної зброї, але почерк вбивств однаковий. Про це заявив народний депутат, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Двоє людей чекали поруч з будинком, двоє людей вбивали з контрольним пострілом. По п'ять куль потрапило і у Калашнікова, і в Бузину. Однак говорити про те, що це могли зробити одні й ті ж люди, поки що передчасно, сказав Геращенко. Радник глави Ем Ве Ес зазначив, що коли відбувається вбивство, які мають форму замовних, то зазвичай по гарячих слідах зловити нікого не вдається. Геращенко додав, що слідство буде розглядати всі версії, пов'язані з комерційними інтересами, сімейним становищем, особистим життям. Але основна версія – суспільно-політична діяльність. Тим часом Сполучені Штати засуджують убивство журналіста Олеся Бузини та колишнього народного депутата Олега Калашникова і закликають до відкритого розслідування цих злочинів.
Архітектура міста під контролем чернівчан. Журналісти, дизайнери, науковці та навіть бібліотекарі й філологи ввійшли до складу нової консультативної ради з питань охорони культурної спадщини. Тому віднині всі реконструкції та втручання у зовнішній вигляд чернівецьких будівель проходитимуть під наглядом громадськості. Та чи матиме вагу думка новоствореного органу, з'ясовувала Аліна Олевич.
Чернівці славляться своєю неповторністю та величчю архітектури. Деякі об'єкти навіть внесені до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Центральна ж частина міста відноситься до буферної зони. Там заборонено будь-яке будівництво без дозволу відповідних структур. Та чернівчани не завжди дотримуються містобудівних умов і норм. Консультативна рада з питань охорони культурної спадщини якраз і слідкуватиме за відповідністю нових будівель історичній архітектурі.
Більше того, мені хотілося б ще нагадати, що десь більше десятка років вперше в Україні така громадська консультативна рада, тут декілька членів тієї ради у нас є присутні у цій, у цій залі. Була вперше в Україні започаткована, і ми були піонерами в Україні, так, і з нас знають на міжнародному рівні.
До складу консультативної ради увійшло двадцять шість осіб. Серед них архітектори, дизайнери, історики та навіть філологи і бібліотекарі. Є у цьому списку і реставратори. Пані Світлана Білінкова переконує, центральній частині міста будувати варто, проте сучасні споруди повинні вписуватися у загальний ансамбль. І приклади таких вкраплень у місті вже є.
Це на початку вулиці Руської ставка.
Ви знаєте, нова будівля, офісний центр. Це на куті Кобилянської і Шевченка біля музичної школи. Це один з перших прикладів. На куті Червоноармійської і Садового.
Члени ради переконані, потрібно розробити програму захисту старої частини міста, зокрема з питань реконструкції та перебудови будівель. А всі нові проекти повинні проходити громадське обговорення. Одне з таких планують провести вже найближчим часом.
Буде представлена науково-дослідна робота Київського інституту по створенню історико-культурного заповідника кладовища по вулиці Зеленій. Уже довгий час працюють фахівці з Київського інституту. Я думаю, що презентація цієї роботи буде саме на такому науковому форумі.
Крім того, невдовзі буде представлено режим використання буферної зони ЮНЕСКО, тобто що можна робити в центральній частині міста, а що категорично забороняється.
По буферній зоні це також іде спочатку обстеження нашої забудови, визначається степінь зносу, наприклад, там, як сьогодні по попередніх матеріалах, це десь вже від десяти до п'ятдесяти відсотків зовніш-, по зовнішньому вигляду можемо говорити, що наша забудова центральної частини міста старіє, які потрібно будуть важелі впливу, як, скільки вкладати коштів і на що в першу чергу.
Також члени ради планують розробити концепцію з розміщення реклами і вивчити питання перейменування вулиць з назвами радянського періоду. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Багаті мають платити за бідних, а місцевий бізнес в цілому погоджується з роботою буковинських податківців. Принаймні так вважає начальник фіскальної служби Чернівецької області Михайло Синичак. Про те, які ще зміни найближчим часом чекають на платників податків, дивіться у сюжеті Любові Мочалової.
чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень надійшло до державної скарбниці від буковинських платників податків у першому кварталі цього року. Не багато, не мало порівняно з відповідним періодом минулого, це складає приріст у сто тридцять три відсотки. Місцеві податківці звітують про суцільні перевиконання бюджетів.
До місцевих бюджетів, затверджених органами місцевого самоврядування, стояло завдання забезпечити надходження сто вісімдесят мільйонів гривень. Ми забезпечили двісті сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Михайло Синичак впевнений, на позитивну динаміку сплати податків і зборів вплинуло, зокрема, і зменшення перевірок бізнесу.
У цьому році тринадцять проведено, у попередньому двадцять п'ять. Це планових. А всього перевірок у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року проведено сто три перевірки, у порівнянні до минулого року, де було проведено сто тридцять дві.
Податківець каже, збільшити надходження до бюджету вдалося і за рахунок нещодавніх нововведень у законодавстві, за яким підвищили акцизний збір на певні товари.
Той, хто купляє пляшку алкоголю або пачку сигарет, має платити на п'ять відсотків більше, а той, хто продає, має сплатити цей податок.
Також додаткових п'ять відсотків відтепер сплачують власники автомобілів за кожен літр пального. Михайло Синичак називає таку політику «багаті платять за бідних». Мовляв, маєш автівку, ти заможній, а тому можеш утримувати малозабезпечених. Сам же очільник податкової від службового автомобіля відмовився.
Економія на пальному тільки склала, подивіться на ці два стовпчики, сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят.
У фіскальній службі припускають, що підприємці погоджуються із політикою податківців, адже на роботу останніх суттєво зменшилась кількість офіційних скарг рівно наполовину порівняно із дві тисячі чотирнадцятим роком. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Чи змінить нинішній парламент ситуацію в Україні та кому вигідно вбивство журналіста Бузини? Народний депутат України буковинець Богдан Онуфрик зустрівся зі студентами Ч Н У і спробував відповісти на ці та інші запитання. Аргументацію політика слухав Олександр Докієн.
З-поміж усього студентів цікавило, чому за двадцять років Україна не побачила світлого майбутнього і прогресивних змін, особливо після двох революцій. Народний депутат відповів.
Насправді є велика надія на нову генерацію, яка е, набагато розумніша від нас, набагато відкритіша, набагато активніша. Тому от все на вас. Якщо ви думаєте, що нинішній склад парламенту змінить ситуацію, то я вам скажу, що ні.
Запитань до нардепа у студентів було безліч, серед них і щодо недавніх резонансних подій, зокрема вбивства журналіста Олеся Бузини.
Людина українофоб, я не думаю, що, що комусь в Україні з, скажімо, з влади української чи ще комусь вигідна ця, ця смерть. Насправді це не так. Я думаю, що це, можливо, якась провокація.
Оскільки Богдан Онуфрик – член Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова і інформаційної політики, студентів цікавили результати роботи цього органу.
Найбільший результат, я вважаю, це те, що ми прийняли законопроекти, які стосуються контрпропаганди, зокрема щодо Росії. Законопроекти, які прийняті для відкритості публічних коштів.
Насамкінець Богдан Онуфрик дав декілька порад студентам кафедри журналістики Ч Н У щодо майбутньої професії, адже він сам заслужений журналіст України і запевнив, що майбутнє нашої держави залежить передусім від молодого покоління. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Депутат Верховної Ради України від Радикальної партії Олега Ляшка Злата Огнєвіч з робочим візитом відвідала Bukovina. Спершу вона зустрілася з колективом та учнями Чернівецької спеціалізованої школи-інтернат номер два, в якій навчаються діти з вадами слуху. До школярів гостя прийшла не з порожніми руками. Вона привезла малечі багато подарунків та гостинців. Пізніше відома українська співачка провела імпровізований майстер-клас для учнів однієї з чернівецьких музичних шкіл, під час якого розповіла, як народжується справжня музика. Цього дня Злата Огнєвіч також відвідала Кіцманщину.
Я вирішила розпочати такий свій невеличкий добрий тур саме з Bukovina. Я планую і в подальшому по Україні дати серію таких майстер-класів для дітей, які вчаться в музичних школах. І паралельно, звичайно, у тих містах, де я буду бувати, і дитячі будинки відвідувати, і привозити щось для них, що їм потрібно на сьогоднішній день.
І долучати до цього і своїх колег також.
Про те, як буковинські дітлахи зустрічали зірку Євробачення і народного депутата України, дивіться у наступних випусках новин. А зараз огляд спортивних новин від наших журналістів.
дев'ятнадцятого квітня Чернівецька Bukovina у двадцять другому турі першості України зіграє вдома з київським «Динамо-два». Тренує столичну команду титулований футболіст Вадим Євтушенко. Обслуговуватиме матч Bukovina «Динамо-два» суддівська бригада на чолі з тернопільським рефері Андрієм Яблонським. Гра між чернівецькими та київськими футболістами розпочнеться о шістнадцятій годині. Буковинські шахісти Михайло Ярмистий та Олексій Білич виступили на майстерському турнірі, який відбувся у Вінниці. Майстер спорту України Михайло Ярмистий набрав п'ять з половиною очка з дев'яти можливих та посів на турнірі Вінниця двадцять п'ятнадцять четверте місце. Олексій Білич опинився на десятому місці. Переможцем змагань став представник Вінниці майстер ФІДЕ Володимир Вусатюк, який набрав сім очок. У спортивному комплексі Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбудеться традиційний міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я» на честь першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. Планується участь у турнірі гімнасток віком до шістнадцяти років з Молдови, Польщі, Києва, Хмельницького, Рівного, Ужгорода, Львова та інших міст нашої держави. У турнірі змагатимуться вихованки відділень художньої гімнастики Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи, ДЮСШ номер один та міської громадської організації Федерації художньої гімнастики. Змагання відбуватимуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня. Напередодні бою з росіянином Андрієм Князевим українець Олександр Усик провів у Києві відкрите тренування. Поєдинок між українцем Олександром Усиком і росіянином Андрієм Князевим відбудеться у суботу, вісімнадцятого квітня, у столичному палаці спорту. Усик захищатиме титул інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі о у важкій вазі.
Такою була п'ятниця. Нагадаємо ще раз про основні теми випуску. У Чернівцях встановлять освітлювальне обладнання на пішохідних переходах. Чернівці очистять від самовільних банерів, листівок і оголошень. Яку альтернативу підприємцям чиновники пропонують натомість. Усі випадки втручання в архітектуру міста тепер розглядатиме консультативна рада. Далі в ефірі програма «Чернівці сьогодні». Залишайтесь з нами.